На деяких ділянках під Бахмутом ЗСУ за добу просунулись більш як на кілометр. За інформацією речника Східного угруповання ЗСУ Сергія Череватого, знищено 120 росіян, 163 зазнали поранень, 11 потрапили в полон. Сили оборони вразили три гармати, мінометну систему «Нона», самохідну артилерійську установку «Гвоздика», протитанковий комплекс «Рапіра», реактивну систему залпового вогню «Град» та три польові склади боєприпасів. За словами Череватого, регулярні російські підрозділи, які заходять до Бахмута замість терористів групи Вагнера, недостатньо знають місцевість і не мають злагодження. Росія ж продовжує атакувати територію України. Внаслідок обстрілів окупантів Херсонщини 8 червня дві людини загинули, 17 отримали поранення. На затопленому півдні спостерігають тенденцію на зменшення рівня води, утім в окремих районах Херсона ситуація надзвичайно складна. За словами голови ОВА Прокудіна, затоплені 32 села області, евакуювали понад 2300 людей та більше 500 тварин. Херсонців просять не чекати та евакуюватися на безпечні території. Наслідки підриву Каховської ГЕС уже відчула й Одещина. Хвиля принесла на узбережжя Чорного моря повно сміття з Херсонщини. Крім відходів, у морі плавають дивани, холодильники, меблі й інші речі з будинків херсонців. За минулу добу Росія вбила двох жителів Донеччини, ще 13 отримали поранення. Окупанти обстрілювали Курахівську, Очеретинську, Авдіївську, Вугледарську, Соледарську, Мар'їнську та Лиманську громади. Військові РФ обстріляли лікарню в місті Гуляйполе на Запоріжжі. Молодша медсестра та сантехнік загинули, ще двоє людей поранені. Ну і президент РФ Путін під час зустрічі з самопроголошеним Лукашенком заявив, що розміщувати російську ядерну зброю в Білорусі почнуть одразу після 7-8 липня, коли будуть завершені споруди для неї.